У ці вихідні ми відзначатимемо останнє із циклу новорічно-різдвяних свят – Водохреща або Йордан. До речі, стародавня церква колись обидва свята – і Різдво, і Водохреща – відзначала разом, тим самим підкреслюючи, що в обох випадках нам являється Христос. І ця подія настільки важлива для історії всього людства, що від неї ми почали своє літочислення. А між іншим, якщо дотримуватися основних принципів цього свята тепла і любові, то можна змінити і свою лінію життя. Яким чином? Дивіться зараз у нашій передачі. Різдво – це свято тепла серед зими, тепла людського серця. Після цієї різдвяної ночі у світі змінилося все, бо народилося нам сонце правди. І якщо нам здається, що немає вже місця, де людина могла б зігрітися, то це означає, що насправді охолонуло серце людське. Життя завжди було нелегким, бо ще Господь пророкував Адамові, що у поті чола їстиме хліб свій. Проте і страждання, і тіснота, і гноблення переносяться легше, коли у нас і між нами є тепло. І найперше, де ми можемо і повинні проявляти таку любов – наша сім'я, родинні традиції.
У мене мама сама з Західної України. Вона дуже серйозно ставиться до таких речей. І я привчена особисто до того, що у святвечір завжди збирається родина за сімейним столом, накриваються всі 12 страв, читається молитва, і потім уже починається вечеря. Завжди дякуємо Богові за все, що Він нам дав, за здоров'я, там, за щастя, за любов. В такі дні повинні ми прощати всіх, прощати себе в першу чергу, забувати будь-які образи і відкривати своє серце для любові. Тому що Бог, Він нас створив з любов'ю, і любов повинна жити в кожній людині. Тому що ми ж як отримуємо те, що ми віддаємо. Якщо ми віддаємо любов, то ми її будемо отримувати. Якщо навколо людини немає любові, немає хорошого оточення, значить проблема в самій людині. І такі святі свята, от як Різдво, ну, тому що Новий рік, в принципі, він більше дитячий такий, от таке свято. А Різдво, новорічні свята, на мою думку, це дуже важливо.
А тепер перебувають сії три – віра, надія, любов. Але любов з них найбільша, говорив святий апостол Павло. І святитель Лука Войно-Ясенецький теж повторював: ми повинні жити вірою, надією і любов'ю. Це наша опора, цим ми повинні дихати. Але треба пам'ятати, що яка б невелика була віра, яка б не благословенна надія, та любов понад усе. Шукайте ж усі Христової любові, очистіть серця ваші і дайте в них місце святій любові.
Суть духовного Різдва можна, якщо двома словами намагатися висловити, то це відновлення втраченого зв'язку з Богом, заради якого Бог по любові своїй до творіння свого, до людства, посилає свого Сина, єдинородного, по природі Бога, щоб він, втілившись в людську природу, відкрив їй назад шлях до Бога, який колись був втрачений людиною. Щоб людина до нього повернулася не як раб, не як підвладний, не як просто творіння, якийсь робот, який має виконувати всі вказівки всесильного Бога, а повернулася людина до нього вже по любові. Для цього Бог перший виявляє любов, і Він віддає себе на катування згодом, на муки, на смерть. За кого? Не за праведну людину, за грішну людину, за всіх нас, які ми ще грішні. І грішні, бачачи оцю любов Божу, починають прагнути до нього по любові вже. Без такого людина не здатна полюбити Бога. От в цьому премудрість народження божественного немовляти.
Головне в житті завжди робити добро людям. І якщо не можеш робити добро велике, намагайся робити хоча б маленьке. А таке маленьке добро здатен робити кожен.
І кожен з нас повинен собі під кінець дня поставити три питання. Перше питання. Що Господь Бог зробив для мене сьогодні? Бо починати треба від Господа. Що Господь Бог зробив для мене сьогодні? І я думаю, що коли так щиро запитаємось і подумаємо, будемо здивовані, скільки добра Господь Бог кожному з нас робить під час дня. Кожного дня. Не десь там колись оказійно з нагоди якогось свята.
Друге питання. А що я зробив для моїх ближніх? Чи тих найближчих, для родини, чоловік для жінки, жінка для чоловіка, батько, мати для дітей, діти для батька матері, для сусідів, для знайомих, для кого-небудь. Можна і для чужої особи. Що я доброго зробив для других сьогодні? Друге питання. А щойно третє питання, а що я злого зробив ним? Або що я не зробив доброго, що міг зробити? Одним словом, провинився перед Господом. Якби ми, дорогі в Христі, кожного дня собі ті три питання на кінець дня поставили, ви знаєте, наше життя виглядало б дуже інакше. Може, хтось з вас вже то робить? Богу дякую. А якщо ні, спробуйте.
Є така властивість у христових урочистостях. Вони створені, щоб покращити людину. Але той, хто поліпшуватися не хоче, неминуче стає гірше, ніж був. Однією тією ж людина не здатна залишатися.
Дуже важливим є, щоб ми допомагали ближнім, щоб ми були разом з ними. Знаєте, живемо в такому світі, особливо після тих комуністичних часів, коли люди забагато думають тільки про себе, аби мені добре, аби моїй родині було добре. Не думаємо про других. Не треба щось великого робити. Вистачить якась дрібниця, але бажати зробити щось для ближнього. Знаєте, що саме можна навіть от може звучати так дивно вам, але когось так привітати, усміхнутись до нього, погідно заговорити. Де щось багато, кілька слів, але так похідно, щоб той відчув ваше бажання зробити добро. Боже, якби ми на це звернули більшу увагу.
Замислімося ж над давніми істинами. Кажуть, що головне в Різдві не подарунки відкрити, а серце. Поки ви не відкрили Христові своє серце, немає сенсу святкувати Його Різдво. Ісус був Богом і людиною в одній особі, для того, аби Бог і людина могли знову бути щасливими разом.
Тому треба кожному звертатися до себе і думати, де ми відступили від Бога. От тому хочеться побажати, щоб ми всі наверталися до заповідей Божих і любов Божа входила в наші серця. І, до речі, цією молитвою Господь Ісус Христос молився до Бога Отця і просив, і випрошував для учнів своїх, щоб в них була та ж любов, яка в ньому є, і щоб в цій любові і Він в них перебував. Як я в тобі, Отче, а ти в мені, так і вони в нас. От цю любов Бог заповідав, щоб ми мали і ставали до Нього у всьому подібні, і з'єдналися так з Богом, як Він з Отцем Небесним з'єднаний.
Світ створено виловом любові Божої. Любов Божа – це духовна енергія, велика, дорогоцінна сила, від якої отримали свій початок всі інші сили, всі форми фізичної енергії. Любові ж властива турбота про те, на що вона направлена. Про всіх, кого ми любимо, ми піклуємося. Піклуємося про них, а Бог любить увесь світ, створений ним.
Наближається свято велике, хрещення Господнє. Ми згадуємо цю подію, яка кожного року у нас не тільки повертає спогади про ті древні часи, але ще і дає безпосередньо від Бога відгук, що Він з нами, Він освячує водну природу в ці дні. І ми спішимо скористатися цією радістю, що Бог з нами в першу чергу. Тому що не сама по собі вода нам допомагає, зціляє, а благодать Духа Святого, яка через омивання цією водою приходить до нас, поновлює в нас образ і подобу Божу, омиває від гріхів, коли ми з вірою туди заходимо. І тому хочеться побажати, щоб в ці дні всі віруючі скористалися нагодою омити свої і душі, і тіла від всякої скверни, і тим самим наповнитись Духом Святим, благодаттю Божою, щоб більше любові в нас було, менше гріхів в нас було, і тоді всім нам буде легше набагато жити.
Духовний учитель світу, професор, богослов, музикант Беїнса Дуно та філософ і просвітитель Омрам Мікаель Айванхов переконані, якщо хочете звільнитися від старого, прийміть любов. Щоб утримати в собі любов, дотримуйтеся священного правила. Любіть, не чекаючи цього від інших. Будьте у цьому відношенні подібні Богові. Він любить, не чекаючи любові. Немає нічого більш великого для людської душі, аніж прагнення любити все живе, створене Богом. Любіть подібно до сонця.
Зійшовши, воно посилає світло своє всім живим істотам, некрасивим і красивим, малим і великим. Справжня людина ніколи не шкодує, що когось любила. Вона любить, не цікавлячись, чи люблять її навзаєм.